У цьому відео ми їдемо у Мислівку, сходимо на водоспад Правич, подивимося на Буковинські пороги, піднімемося на Людвиківський оглядовий майданчик, поїмо шашлик у чудовому місці без людей біля річки і переночуємо у Вишкові.
Всім привіт! Це новий випуск на каналі Іра Малінка. Сьогодні ми їдемо в Мислівку в Івано-Франківській області. Ми там вже були раніше, нам так сподобалось. Це таке місце, можна сказати, більш безлюдне, напевно. Там немає такої великої інфраструктури, але нам тоді сподобалось минулого разу. Це ми зараз осінь, а це ми були, здається, весною. Ми там ходили на водоспад, на перевал, там було, там є така оглядова, оглядовий майданчик. Можливо, ми і зараз туди попадемо, побачимо. Але, е, напевно, я просто хотіла помилуватися осінню, тому що зараз так жовтіють дерева, мені дуже подобається така осінь. Воно так ще гарно все. Я просто злякалася.
Ну, він так виїхав, ну.
Зараз ще. Взагалі така осінь мені подобається. Такі дерева стають такі гарні, різнокольорові, такі жовті, червоні. Тому поки ще є така можливість, хочу намилуватися такою осінню, бо потім вже як почнуться дощі, вже не буде так гарно. Тому їду милуватися, гуляти. Можливо, ми ще знайдемо гриби, тому що вже вони, в принципі, дуже багато людей говорять, що є вже гриби. І я так думаю, що ми, можливо, ще сьогодні переночуємо десь там. Але побачимо, чи буде якесь хороше житло, тому що ми їдемо з собакою, то у нас обмежений, скажімо так, обмежена кількість варіантів. Вони всі люблять з собаками брати. Ось. Тому якось так поїхали разом з нами. Тут наш Баксик. Нарешті Баксик з нами кудись їде, то ми деколи його не беремо, деколи беремо. Сьогодні з нами буде гуляти по лісі. Він дуже любить насправді гуляти в лісі. Таскає палки, гризе дерева. Він любить гуляти в нас. То Баксик. М.
Приїхали ми вже в Мислівку, і ми зупинилися, як це, мисливське угіддя? Ну, перед ка пе пе ми так зупинилися. І далі або ти їдеш на машині, що не можна робити, але всі їдуть. А взагалі, по правилам, треба лишати машину і йти пішки такою стежкою. Ось. Ми йдемо пішки. Взагалі, стільки довго їхати і потім ще їхати на машині, то вже так не цікаво. А тут дуже гарний ліс навколо. Я рахую, що можна і прогулятися. Так, не мисливське угіддя, а лісове господарство, куди ми приїхали. Взагалі ми йдемо дорогою до водоспаду Правич. Ми тут були вже весною, і, а зараз осінь, то я розумію, що він не буде вже такий гарний, тому що зараз річка не дуже повноводна. Але ми приїхали прогулятись, подихати свіжим гірським повітрям, тому ми знаємо, що нас чекає. Тут взагалі ще повз дорогу, яку ми йдемо, є, іде річка постійно. І я пам'ятаю, вона була така дуже бурхлива, дуже така, дуже було багато в ній порогів, так гарно вона все переливалася. Розумію, що зараз такого не буде. Але вже як є, осінь по-своєму гарна. Я так казала, що буде дуже жовтий ліс, але насправді ліс не жовтий, він ще зелений. Деякі дерева тільки жовті. Але ще не всі, ще не так гарно, як має бути. Я так думала, що жовтий ліс через те, що біля нас є каштан біля дому. І я думала, якщо він вже жовтіє і осипається, то все, вже всі дерева будуть такі. Але ні, насправді лише деякі поки що. Але якось так. Як уже є. Приїдемо, значить, іще раз. Також, як ми ходили тут весною, тут повз дорогу йшло, йшов такий потічок. Зараз видно, що він дуже обмілів. Це осінь, що зробиш. Але осінь, але весною його було так дуже добре видно.
Тут, тут, просто річка вже не така широка. У мене ж є звідси відео і фотографії. Що, спускайся?
Не знаю, хто казав, що річка вузька, така.
Ай, Максик. Іди, іди. Ну іди купайся. Чого ти біля мене став? Іди. Іди купайся. Іди.
Ну, не така ж прям холодна. Ну, так.
Де камінчик? Де камінчик? Там камінчик. Іди бери. Іди бери камінчик. Давай. Що, не підходить? Не підходить? То бери якийсь інакший. Бери інакший. Бери, бери інакший. Також, крім самого водоспаду, є на карті ще точка поріг Буковинський. І там такі дуже гарні пороги, такі як міні-водоспад. Ми туди підемо трошки пізніше, ми вже майже підійшли до водоспаду. Спочатку підемо до нього, а потім посидимо біля тих порогів. Там дійсно дуже гарно. Ми вже так побачили здалеку, як воно виглядає, не стали спускатися. І це там треба трошки так спуститися. Ось, тому підемо туди пізніше.
Угу. Так, ми вже майже дійшли. От там водоспад, а там ще нам йти чуть-чуть. Вже будемо біля водоспаду. Ось так виглядає водоспад Правич. Зараз, я би сказала, теж він дуже гарно виглядає, незважаючи на те, що весною тут більший потік води. Зараз він теж, на мою думку, дуже гарно виглядає. Єдине, чим відрізняється, те, що через дорогу тут був весною дуже великий потік води, зараз він тут такий невеличкий. А це водоспад впадає в річку і тече собі далі. Ми йшли сюди три і один кілометра пішки. По часу в нас це зайняло шістдесят хвилин, ну, бо ми так не дуже спішили. І зате, можливо, водоспад і не такий прям дуже гарний, але ви насолоджуєтеся горами, тому що вони тут дійсно дуже гарні, такі високі. Є на що подивитись, є чим полюбуватися. Зараз будемо йти назад, ще зупинимося біля тих порогів, що я вже казала. Там трошки побудемо, бо там дійсно дуже гарно. Бачили ми тут перші гриби, поганки, але все ж такі є. І така річка.
Вон є.
По іншу сторону від цих порогів є таке болото. Воно тут таке доволі велике, бо там воно йде ще далі, далі, так повз дорогу. Побули вже ми на порогах. Насправді, от чим вони відрізняються від тих, які вони були весною. А весною, через те, що було дуже багато води, ті пороги було не так гарно видно. Не було так гарно видно, як спадає вода. Зараз вони по-своєму гарні, насправді. Тому ми там трошки посиділи, відпочили і йдемо далі. Перше трошки жовте дерево, яке я побачила, за яким я так їхала, бо решта всі такі зелені, зелені, зелені. Ще не золота осінь, як кажуть. Ще все зелене. Ми вже виїхали з Мислівки і їдемо на Людвиківський перевал. Це треба їхати в сторону, точніше, це не Людвиківський перевал, а в селі Людвиківка знаходиться Людвиківський оглядовий майданчик. Він дуже гарний, там відкриваються дуже гарні краєвиди, он вже частинка видно їх. Ми ще їдемо по цій дорозі вверх. Це він знаходиться в сторону Торунського перевалу, але не доїжджаючи. По карті ви точку не знайдете, тому що воно показує просто точку, але дорогу до нього не показує. Тому треба доїхати так до верху, там де буде дуже таке просторе, таке просторе, простора ділянка буде, і на ній треба повернути направо. Буде така дорога всипана камінням, і по ній повернути направо і їхати і ще раз направо, і вже їхати по такій вузькій дорозі. Тут дорога, в принципі, для одної машини, але Вона доволі комфортна, тому що вона, ну, така прокладена дуже добре і камінням, що вона дуже комфортна. Ми їхали з нею знову ж таки весною. Тут було, був трошки сніг, але ми нормально змогли проїхати. Ось, тому їдемо на гору на цей майданчик. Ми вже приїхали на майданчик оглядовий. Тут доволі прохолодно. Тут прям відчувається, що нижча температура, ніж ми були там біля дороги. І навіть коли ми їздили весною, то вже знизу всюди було так тепленько. А сюди приїхала, тут ще лежало багато снігу. Тут прохолодно. Такі гарні краєвиди. Така тут є табличка з вершинами, які видно з цієї оглядової точки. Ну, тут дуже гарно насправді. Також тут написано, також тут написано, що висота над рівнем моря тисяча сорок метрів. Мої Apple Watch це підтверджують. У мене пише тисяча тридцять чотири. Ну, можливо, не міряли прямо з цієї точки, де ми стоїмо. Тому, можливо, така різниця. Ось так. Тут гарно.
Це наш готель такий з зеленим дахом. Тут дорога, гори. Так виглядає наш номер. Ми вже заселилися. Здається, ціна у нас вийшла вісімсот гривень за ніч. Та номер, в принципі, на одну ніч я вважаю непоганий. Тут дуже гарні краєвиди, тому що це так після перевалу. І тут насправді дуже гарно. Дуже гарно видно гори. Дуже гарно, вони тут дуже такі високі. Тому я думаю, що це непоганий варіант. Тим більше, тим більше, що тут можна з тваринами, бо ми насправді розглядали декілька варіантів, але з тваринами дуже рідко де можна. Тому я вважаю, що це хороший варіант. Так, і ще тут нам показували, є холодильник і така невеличка шафа. Ось. Взагалі я не дуже люблю такі дерев'яні номери, я вже звикла до таких, знаєте, з євроремонтом. Але це мені нагадує такі наші перші номери, які ми знімали, тому що деколи, коли обмежений бюджет, то вже знімаєш те, що в тебе виходить. Тому... Але номер непоганий. Так, так як в готель ми вже поселилися, ми вирішили десь повечеряти. Так як ми брали з собою шашлик. До речі, дуже смачний шашлик ми беремо. Ми беремо його у Львові, недалеко від нас. Називається Meat Friends. Дуже смачний. Вони роблять та які А, дають і замаринований з собою, а також можна брати в них і доставку. Вони дуже смачно, смачний роблять шашлик, вони ро- картоплю, там діпи чи просто фрі. Також лаваш у них дуже смачний. Це дійсно просто порада від серця, тому що в них дуже смачно. Так ось, вирішили ми знайти якесь місце, де би зробити шашлик. Ми думали щось таке знайти в горах, щоб було гарно гори видно, але тут поблизь, поблизості такого щось немає. Ми просто знайшли ось таке гарне місце біля річки. І тут зараз будемо вечеряти. Баксічок. Баксик. Наша вечеря вже майже готова. Ще трошки. Баксик теж чекає їсти, але йому такого не можна. У нього тут є... Добре, поділимо. У нього тут є своя... свій корм, свій уголочок, але він його не хоче їсти. Місце саме, до речі, непогане. Тут всюди річка така дуже мілка. Тому ми знайшли, я вважаю, дуже хороше місце. Така, єдине, вода зараз вже дуже холодна, вже осінь. Тому вже не покупаєшся. До речі, подивилася відео, яке ще не зняла, і насправді ще не так темно, просто через те, що є спалах, напевно, тому воно так показує, що вже так темно. Але вже майже восьма година, тому в горах ще швидше темніє.
Ми вже у номері в нашому готелі. Зараз будемо відпочивати. Тому вже до зустрічі в наступному випуску. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що буде ще попереду багато відео. Також буде наступна частина нашого такого маленького відпочинку. Тому всім па-па!